Вихованці спеціалізованих навчально-виховних закладів з нетерпінням чекали на обласний фестиваль «Райдуга». Це єдиний щорічний захід, де діти з вадами здоров'я відчувають себе потрібними суспільству. Адже визнають їхні здібності, оцінюють вміння. Цьогоріч на фестивалі було представлено живий куточок, виставку робіт вихованців спеціалізованих закладів. Окрім цього, діяли різні творчі гуртки, спортивні секції та надавалися послуги.
Робимо легкий, як для дітей, макіяж. Ну так, зачісуємо, заплітаю косички, звичайні дитячі косички.
Учасників фестивалю в цьому році приблизно двісті п'ятдесят дітей. Можливо, як я зараз дивлюсь, дітки все прибувають і прибувають, в тому числі і дітки із нашого селища також. Запрошені діти для перегляду конкурсної програми з нашої школи.
На сцені Іршанського будинку культури хлопці і дівчата змагалися у вокальному, інструментальному, хоровому, драматичному жанрах. В затишній і дружелюбній атмосфері учасники фестивалю показали свої творчі здібності.
Ми сьогодні будемо презентувати капельку, бочонки, ексцентрику і, і близнеці. Мені важливо взяти участь і стати переможцем.
У мене там багато друзів, всіх такі, ну і Сузір'я, звісно, наш колектив. Я вдома чуть-чуть навчалася, і мені я почула, що тут є Сузір'я, і я одразу сказала, я сюди поступлю і буду співати.
Всі виступи учасників високо оцінило журі. Діти отримали дипломи, подяки, а також подарунки й сувеніри від організаторів заходу, Іршанського гірничо-збагачувального комбінату та обласного управління соціального захисту населення.